Дорогі читачі дитячого простору обласної бібліотеки імені Котляревського, вітаю вас з тижнем дитячого читання. Це свято знайомства дитини з книгою. Серед безлічі книжок, давніх та сучасних, серйозних та веселих, найкращі написані саме для дітей. Дитяча книга – це втілення добра та любові, які ми, дорослі, передаємо вам, дітям. Тому, сподіваюсь, читання є або стане одним з ваших улюблених занять. Будьте розумничками і щасливого дитинства!
Вітаю читачів дитячого простору обласної бібліотеки імені Котляревського із початком Всеукраїнського тижня дитячого читання. Я Галина Пустовгар, авторка дитячих книг «Нащо равликові хатка» і «Пригоди Топчика і Жуйчика на Дикому Заході». Ви знаєте, у нас вдома завжди було багато книг, але читати мене ніхто особливо не вчив. Я навчилася сама. Тому що в мене був старший брат, він на той час уже ходив до школи, а я, відповідно, ні. І ось, очевидно, я чула, як він учився, щось читав, робив уроки і теж собі щось метикувала. Пам'ятаю, я брала книжку, розгортала її, дивилася малюнки і щось там собі вигадувала, ніби я читаю. А дорослі так: ну молодець, молодець, там гарно читаєш. Поки одного разу я не взяла книжку і не почала читати по-справжньому. А батьки такі, як завжди, ну знову ж ти там щось вигадуєш, а я кажу, та подивіться, це справді тут так написано. Вони були дуже здивовані. І от з того часу я полюбила читати, і так як зараз діти ходять всюди зі смартфоном, так і я вільну хвилинку намагалася провести із книжкою. Зараз дуже багато цікавих, хороших книжок. Я навіть не буду вам щось рекомендувати, тому що їх дуже багато, я навіть всіх їх не знаю. Але їх знають бібліотекарі. Так що приходьте до бібліотеки, вам завжди допоможуть знайти те, що цікаво саме вам. І про час, проведений із книжкою, повірте, ви ніколи не пожалкуєте.
Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі наші читайлики. Мене звати Наталія Лікаренко. Я авторка казки «Бавовнятко» і повісті «Любов довжиною в життя». Дозвольте мені привітати вас з приводу Всеукраїнського тижня дитячого читання і подякувати вам за те, що ви читаєте, за те, що ви ходите до бібліотеки. Адже книга – це скарб, а бібліотека – це скарбниця, яка зберігає усю мудрість поколінь. Любі дітки, Темні дощові хмари розійдуться і з'явиться яскраве сонечко, яке подарує нам веселку. Я бажаю вам здоров'я, миру і щастя. Нехай любов і доброта завжди зігрівають ваші серця. Я бажаю вам усього самого найкращого.